Привіт, шановні риболови, друзі, гості каналу, підписники. Пропоную вашій увазі сьогодні риболовлю на набережній, але у вечірній час. І не від мосту до ресторанчику, а від ресторанчику до залізнодорожнього мосту. На цьому, е, на цій ділянці я ще не риболовив. Хочу спробувати, що ловиться ввечері. Зараз уже друга година дня, поки я приїду туди, поки знайду місце, розміщуся, там к чотирьом годинам уже темно. Попробуємо пориболовити там. Поїхали. Так, шановні друзі, я вже на місці. Поставив вудлище, закинув на, хр... на опариша. Але клювань, кажуть, що ні в кого не було. Та особливо людей багато немає. Всі чекають, коли почне темніти. Так, друзі, поки я <clears throat> чекаю першого клювання в машині, недалеко від вудочки, хочу вам показати, я тут прикупив гачків. Значить, прикупив ось такий гачок. Це п'ятдесят шістсот п'ятдесят шість, восьмий номер. І п'ятсот дев'ять двадцять два, десятий номер. У мене вони були, це їх трошки добавить, обновить. Купив карабінчиків, застібка ось така. От, дві упаковочки. І е, придбав ще силіконову кукурузу ось таку. Хочу спробувати на неї також половити. На силіконову <clears throat> буде піднімати, по-перше, гачок. От, а по-друге, ну, якщо рибка буде активна, то на таку кукурузку, можливо, буде йти більш крупніша риба. От, он таке ось до, допридбав. От, і сидимо, чекаємо, коли потемніє, тому що, ну, як розповідають, рибка починає клювати, як потемніє, десь з четвертої години. І доволі короткий час. Казали, хвилин п'ятнадцять-двадцять активної, е, активного клювання, активний прохід рибки. А потім вона затихає потроху і клює інколи. Ну, будемо чекати. Пропоную подивитися, що за цим ресторанчиком зараз. Ну так, звідси бачу, що люди є.
Скоріш за все, там також щось клює. Отут з краю людей, ну, багатенько. Машин багатенько стоїть тут. Зараз десять хвилин на четверту вечора, то поки що тут люди є. Так, друзі, вже четверта вечора. Чекаємо на вечірнє клювання. Вже бачив одну плотвичку гарно витягнули. Поки що все. Так, друзі, було перше клювання. Зараз подивимося, що там. Чи є щось, чи нема. Чи не поспішив я підсікти. О, щось наче дергається, але невеличке. Зараз подивимось. Ось така плотвичка. Зовсім маленька. Здається, щось мілке знову причепилось. Зараз глянемо, що там. Але такого активного супротиву немає. Та це трохи більше, ніж попередня, мабуть. А ні, така ж. Ось така рибка. Клює поки що.
Ближче до моста туди, там тягають більш крупнішу рибку. Витягують таку зачетну. А тут цю, цю, цю сторону поки що тихо. Тут чоловік ось біля мене стоїть, витягнув одну крупну таку плотвичку, ну як крупну, там десь двісті плюс. І я дві невеличкі витягнув, випустив, ви бачили. Поки що тут ждемо, поки вона від мосту прийде сюди. Так, знову клювання було, але та ні, щось наче встиг підсікти. Зараз подивимось. Але клювання такі легкі, ніжні. Зараз. Ага, щось б'ється. Ну, це раз трошки крупніша плотвичка підійшла. Можливо, далі буде укрупнятися. Знову клювання легеньке. Схоже, що щось проситься там. Давайте подивимось, що там проситься.
Взагалі нічого не відчуваю, щось таке мілке. Що це? Да. Ледь відчувалася така плотвичка. Чергове клювання було. Я сподіваюся, що ми там щось зараз крупніше побачимо. Бо трошки активніші ударчики чую, коли тяну. Ось так, трошки більше вже. Щось зовсім мілке подкльовувало. Подивимось. Нема нічого, перезакинемось. Скоріше за всього, нема нічого, не відчуваю я рибку. Так, щось було зовсім мілке, бо все на місці. Так. Прикормочку я використовую від флагман серії Pro. Плітка холодна вода, гачок Манегамакацу і нуль шістнадцять жилка, повідець тридцять сантиметрів.
Вудлище, яке я використовую, це від флагман Legend Feeder три і шість до ста п'ятдесяти грам. Так, гачки Гамакацу, як я казав, це ось ел ес двадцять два дев'яносто три еф у дванадцятому розмірі. Отакі я використовую зараз. А у нас знову клювання. Знову таке легке-легке. Я не знаю, чи видно на камеру. Таке щось подьоргує і ледь-ледь. Нічого такого серйозного поки що. А можливо, додьоргало щось. Досмакувало. Але супротив чую є поки що. Так, щось там б'ється. Подивимось зараз, що цей раз. О, ну це вже трохи, трошки вже розмір поприємніше. Ось така рибка. Зверніть увагу, яке легеньке клювання. Щось таке, як під, підчепилось. Ну, подивимось. Здається, щось зовсім мілке. Ну так. Ось таке. З червоними пір'ями, здається. Зараз ми його відправимо, хай летить підростать. Так. Ну, ближче до п'ятої вечора завершились активні клювання навіть мілкої риби. Роблю перезакид зараз, але на гачку все ціле було. Так, до речі, зараз я використовую режим нічної зйомки і я прибрав деякі функції кам- камери, наприклад, стабілізацію. В нічний час краще видно, але картинка не дуже. Тому вибачаю за, можливо, неякісну картинку. І чекаємо далі рибку.
Так, було клювання після перезакиду, але що там зараз подивимось. Чи причепилось?
Что он там на это самое, на макушатнике ловит, да?
Ні, ні. Хоп. І знову ось така маленька плотвичка. Ну, не цікаво. І зразу ж робимо черговий перезакид.
О,
Знову клювання, друзі. Але з великими проміжками часу.
воду толкает или нет?
Чуть-чуть есть.
Есть, да?
Ай, знову така мілкотня.
А то козла кто-то натянул, да?
Лови, ловить вже не цікаво. Таку рибку. Плотвина!
То плотвина плаває, да?
Плот...
Розбили об этот, об бетон. Ясно.
Забагрена, наверное, була, бо в неї пузо підбите. Так, ну що, з клюваннями зовсім стало вже не дуже. От, зараз вже без десяти шість вечора. Клювань нема, зараз перезакинуть ще декілька разів. І якщо так буде далі, то, мабуть, буду вже їхати додому. Бо такі рибалки не цікаві. Все на місці. Я вже он пінопластинку повісив для того, щоб припід... приподняти чуть-чуть крючок. Але це також ніякого результату не дає.
Тому ще декілька перезакидів і, мабуть, буду збиратися. Знову якісь такі клювання, друзі. <clears throat> Зовсім легкі. Але я зробив перезакид трохи далі. Перезакид і нічого не відчуваю. Мабуть, якась, якась мілкотня підійшла, поклювала і відійшла, так і є. Навіть все на місці. Ну така собі риболовля не, не цікава. Перезакинемось в надії на те, що а вдруг щось буде хоча б під занавіс. Здається, якесь було легке клювання під занавіс. Але, мабуть, це тільки рибка подратувала. <clears throat> Ну, зараз подивимось, що там. Ось така плотвичка. Ну то що, роблю ще один перезакид і, мабуть, на сьогодні все.
Людей багато, але я дивлюсь, що зараз і туди ближче до моста також клювання не дуже. Так, в кого не в кого, у кого там коли-неколи клюне щось. А так скрізь, скрізь тільки чекають. Але треба сказати, що ще раз повторюсь, мабуть, вже казав, що біля моста клює краще. Без десяти сім вечора. І дехто вже навіть збирається. Не хочу чекати далі рибку. Я також буду збиратись, друзі. Навіть під занавіс рибки немає. Довго я чекаю її клювання, але
Все есть?
без результату. Так, ну що, така риболовля вийшла не дуже гарна. Ну, от увечері тут. От. Мені особисто не дуже вона сподобалась. Але як є, зато все чесно. Не знаю, можливо, завтра зранку поїду знову до пішохідного моста. Можливо, там щось наловим, подивимося, як воно буде. Ну а зараз все. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, дізлайки, коментуйте. Всім пока.